Привіт усім! Зараз я прийшла до Юску. Тут дуже багато усього новорічного декору. При вході зустрічають гноми. Гноми у нас шістсот гривень. Ось такі. У них ніжки висовуються. І такий симпатичний лось чотириста гривень. Лед свічка така гарна, триста двадцять п'ять гривень. Такі ліхтарі триста сімдесят п'ять, Санта сімсот. Ой, який гарненький гном. Також сімсот гривень. Він такий досить величенький. Ялиночка. Ялиночка у горщику. Дві двісті п'ятдесят. Меншенький гном п'ятсот гривень. Такі малесенькі гноми сто п'ятнадцять гривень. І такий зовсім малесенький шістдесят п'ять. Оці гномики, вони мені подобаються. Можна так на стіл поставити. Ельф сто вісімдесят п'ять гривень. Такий керамічний. Така миска двісті гривень. Свічник вісімдесят п'ять гривень. Ліхтар триста гривень. Дуже гарно виглядає. Таке враження, що скло покрив мороз. Дуже гарний. Гірлянда сто дев'яносто сантиметрів. Вона на батарейках. Ось так вона виглядає, такі листочки. Такого плану гірлянда сто вісімдесят п'ять гривень, довжина сто вісімдесят сантиметрів. Така гірлянда сто п'ятдесят сантиметрів, чотириста гривень. Вона також на батарейках. Дерево гірлянда. Вони на батарейках є чотириста двадцять п'ять гривень і такого плану триста гривень. Такі гарненькі гномики двісті тридцять п'ять.
Такий великий Санта тисяча шістсот п'ятдесят. Скільки гномиків? триста сімдесят п'ять гривень такого плану. чотириста п'ятдесят гривень такі статуетки, такі три ялиночки. А гномики такого плану двісті гривень. Ну він такий важкенький. Тарілочки мені тут сподобались. двісті тридцять п'ять гривень така велика тарілка, двадцять сім сантиметрів в діаметрі. І така меншенька сто вісімдесят п'ять гривень. двадцять один сантиметр в діаметрі. Гарна така. Тарілка двісті двадцять п'ять гривень. Ось така. двадцять один сантиметр в діаметрі. Цікава. Така миска сто вісімдесят п'ять гривень. Такі цікаві керамічні ложечки сто п'ятнадцять гривень. Чайна ложка. Такий набір склянок кольорових сто двадцять п'ять гривень. Тут в наборі три штуки. Миска сімдесят п'ять гривень. В діаметрі тринадцять сантиметрів. Така маленька. І в такому кольорі миска сто п'ятнадцять гривень. І така більшенька сто сімдесят п'ять. Такого плану сімдесят гривень. В двох кольорах. Такий колір і такого кольору. Кухоль сто сімдесят п'ять гривень. Такий цікавий малюнок. Кухоль. В наборі дві штуки сто тридцять п'ять гривень. Є ще також такі підставки. сто тридцять п'ять гривень коштує. тридцять гривень така підставка. шістдесят п'ять гривень така. сто тридцять п'ять гривень така підставка у золотому кольорі. Є також скатертини шістсот п'ятдесят гривень, сто сорок та двісті сорок сантиметрів. І також шістсот п'ятдесят гривень в такому кольорі, сірому, з такими сніжинками. Така скатертина дев'ятсот гривень, сто сорок на двісті сорок. І до скатертини ще можна прикупити такі серветки сто сімдесят п'ять гривень.
Ранер сто сімдесят п'ять гривень. Розмір тридцять п'ять на триста сантиметрів. Такі новорічні килимки чотириста гривень. Ой, які симпатюльки, гноми вісімдесят гривень у зеленому кольорі. Такий свічник. Ну, такий цікавий. сто двадцять п'ять гривень. Є ще пледи такого плану. Вони такі подвійні. Тут ще йде такий малюночок, олень. Розмір сто тридцять на сто сімдесят. Ціна шістсот гривень. В двох кольорах. Такий сірий і такий бежевий. І така подушка гарненька. сорок п'ять на сорок п'ять. Коштує триста гривень. І вона така блистить. Такі гарненькі грибочки тут є. Вони мені дуже сподобались. двісті сімдесят п'ять гривень коштують.